Всім привіт! Рада вітати вас вже на десятому уроці зі словацької мови. Як завжди, вивчимо дуже багато нового матеріалу. А також мені дуже цікаво, що ви скажете на рахунок цих уроків. Чи все вам зрозуміло, чи вам подобається, як вам дизайн моїх уроків. Я чекаю від вас коментар під цим відео. Також я нагадую для тих, хто хоче вступити до вищого навчального закладу в Словаччині, що з цим вам точно сто відсотків допоможе компанія Come Study. Компанія Come Study підтримує вас на кожному етапі вступу до вищого навчального закладу в Словаччині. Підскажуть, як обрати правильний університет, допоможуть з документами і навіть підготують вас до життя в новій країні. З ними процес вступу стає набагато простішим і спокійнішим. Також компанія Come Study має курси словацької мови. Щоб дізнатися детальніше про Come Study, залишаю посилання в описі під цим відео. Давайте починати наш десятий урок. На початку цього уроку, як завжди, ми з вами пройдемо нові слова. І так, як ми можемо відповісти на питання «Где можна есть, а пить?» Тобто, де ми можемо їсти та пити, в яких місцевостях. Наприклад, у нас є ресторан, рештаурація словацькою, кав'ярня, кав'ярень, кондитерська, цукрярень, бар, бар, їдальня, jedaleň і буфет, bufet. А як же відповісти на це питання, где можна есть а пить, саме де? Можна есть а пить в рештаврації, в кав'ярні, цукрярні, в баре, в їдальні, а в буфеті. А тепер розглянемо, що ми можемо їсти та пити. Що jeme, а pijeme. Що їмо та п'ємо. На початку у нас іде аперитив, потім предjeдло, це як закуски, полієвка, суп, главне єдло, основна страва, dezert, десерт і alkoholický nápoj або ж неалкоголічний напой, тобто алкогольний або неалкогольний напій. Яка може бути їжа? Aké je jedlo? Єдло, їжа. Яка може бути їжа? Єдло може бути варене, варене, опекане, це смажене, печене, запечене і випражене. Випражене – це також смажене, але коли воно повністю в олії смажиться. Також, який може бути смак? Смак словацькою – це chuť. Наприклад, солодке – сладке, солоне – слане, горке – гірке, кисле – кисле, масне – таке жирне, худе – нежирне, горуце – гаряче, хладіне – холодне.
Teplé – тепле, studené – вже таке прохолодне трошки. Також давайте розглянемо, як правильно спілкуватися в ресторані, як ми можемо замовити собі їжу. В рештаврації, в ресторані. Наприклад, що нас може спитати офіціант? А офіціант, ви пам'ятаєте, це у нас чашник. На початку він підійде і спитає: Добрий день, čo si prosíte, čo si prajete, čo si želáte, čo si dáte. І всі ці питання відносяться до того, що ви бажаєте, що б ви хотіли замовити, що б ви, що ви просите, що ви бажаєте, що ви знову бажаєте, що, що будете їсти або ж пити. І дивлячись на те, що він спитав, так само ми відповідаємо. Можемо сказати «prosím si» і далі кажемо, що ми хочемо. Тобто перечислюємо їжу. Prosím si, там, полієвку, чай, каву і так далі. Або ж попросим, можемо і так сказати, або ж дам si. Звичайно, краще відповідати, як нас і спитали. Тобто, якщо питають, що si просите, можемо сказати prosím si. Čo si dáte, dám si, наприклад. Можуть також спитати niečo na jedenie або ж niečo na pitie. Якщо ви, наприклад, замовили тільки напій, то вас можуть спитати niečo na jedenie, а їсти ви щось будете? <laughs> Або ж якщо ви їжу замовили, а напій ні, він може спитати niečo na pitie, щось будете пити. І, наприклад, можемо сказати áno, biele víno. Якщо niečo na pitie, áno, biele víno. Так, біле вино. Якщо ми хочемо заплатити вже, ми можемо сказати účet poprosím, zaplatím. Рахунок попрошу, я заплачу. А чашник, тобто офіціант, каже nech sa páči, spolu alebo osobitne. Будь ласка, разом чи окремо. Можна сказати osobitne, а можна сказати zvlášť. Або ж ви почуєте zvlášť. Тобто spolu це разом платити будете одним, тобто вам принесуть один чек, або окремо. Кожній людині, хто замовляв і що замовляв, буде в чеку. Тобто osobitne або ж zvlášť. Ну і одним словом ми можемо відповісти просто spolu, разом будемо. Тобто один чек нам принесіть. Давайте тепер з вами розберемо ще приклад, уже з відмінками, які ми з вами вивчили. Читаємо разом. Dám si, якщо vypražaný syr a hranolky, Vypražaný сир – це як смажений сир, це більш таки традиційна їжа в Словаччині. Hranolky – це картопля фрі. То ми скажемо dám si, я буду їсти, коли ми робимо замовлення dám si. Vypražaný сир, спочатку що і з чим, з ким, з чим, інструментал, пам'ятаєте, був у нас на минулому уроці з hranolkami. Dám si vypražaný сир з hranolkami. Далі на вечеру si dám, має бути si, трошки помилка, si dám paradajkový šalát a olivy, тоді paradajkový šalát s olivami. Помідорний салат з оливками. Nemám rád, мені не подобається, помаранчевий джус, ľad, помаранчевий джус з лядом, тобто апельсиновий сік з льодом. Prosím si, знову робимо ніби замовлення, чи просто собі щось просимо. Prosím si, тут у нас печене месо кнедля, плюс кнедля, тоді печене месо з кнедльou. V reštaurácii si môžete kúpiť steak i pečené zemiaky, стейк з печеними zemiakmi. Далі, môj obľúbený dezert je banán i vanilková zmrzlina, тоді банан з ванілковою zmrzlinou. Zmrzlina – це морозиво. Na raňajky jem chlieb, jahodový džem. Chlieb s jahodovým džemom. Na raňajky pijem, raňajky – це у нас сніданок. На raňajky jem, тут було їм, а тут raňajky pijem, п'ю. Káva, horúce mlieko, каву з horúcim mliekom. Кого чо, акузатив, пам'ятаєте, ми проходили, кого чо каву, з ким з чим, інструментал. І останнє, в меню є aj vypražaná ryba, zemiakový šalát. Vypražaná ryba so zemiakovým šalátom. І ще давайте невеличкий приклад розглянемо в діалозі. Наприклад, читаємо разом. Ahoj, Anna, chcem ťa pozvať na večeru a chcem zavolať aj Lenku. Ahoj, á, ďakujem, kedy? Zajtra večer o siedmej pred univerzitou. Môže byť. Príde aj Tomáš? Nie, Tomáš nemôže prísť. Je teraz v Taliansku. Škoda, ale my s Lenkou určite prídeme. Super, vidíme sa. Ahoj. Тепер давайте ще перекладемо цей діалог. Привіт, Анна. Хочу тебе позвати, запросити на вечерю і хочу позвати і Ленку.
Привіт! А, дякую. Коли? Kedy, коли? Завтра ввечері о сьомій перед університетом. Може біть – це так, може бути, підходить. Це не коли ми сумніваємось. Це саме фразу ми використовуємо, коли ми даємо підтвердження. Так, нам підходить. Може біть. Príde aj Tomáš? Прийде й Томаш? Ні, Томаш не може прийти. Він зараз в Італії. Шкода. Але ми з Ленкою точно прийдемо. Супер! Побачимось! Бувай! У нас там з вами було нове слово. Як ми можемо відповісти на питання «прийдеш»? Тобто прийдеш? Можемо сказати «Áno, určite prídem». Ось воно, це нове слово «určite» – це точно. Тобто так, точно прийду. Якщо ми сумніваємось, можемо сказати «možno prídem» або ж «asi prídem». Це коли ми сумніваємось. Можливо. Možno – це як можливо, asi – це також можливо. І коли ми точно знаємо, що не прийдемо, ми скажемо ні, určite не prídem. Ні, точно не прийду. На цьому все, а зараз буде перевірка знань. На цьому все. Чекаю від вас ваші лайки та коментарі і побачимось на наступному уроці.